Як колаборанти тікати з українського Херсону збираються, розкажу вам у цьому відео. Залишайтеся з нами, я Катерина Федотенко і це «Фабрика новин». Отже, зрадник України Володимир Сальдо звернувся до свого хазяїна Путіна і попросив допомогти в організації виїзду жителів Херсонщини. Він поскаржився, мовляв, щодня регіон зазнає ракетних ударів, і в зв'язку з цим окупаційна влада ухвалила рішення про евакуацію в різні регіони. Цитую, для відпочинку та навчання. Виселятися херсонцям Сальдо пропонує до Криму, Ростовської області, Краснодарського та Ставропольського краю. Ну а далі найкумедніша цитата колаборанта-зрадника. Мы, жители Херсонской области, конечно, знаем, что Россия своих не бросает. О-о-о! Певно, цей штик погано знає рашку, і попереду в нього ну дуже багато розчарувань, якщо мозок хоча б на один відсоток почне працювати. Россия своих бросает, еще как бросает. І доказів тому хоч греблю гати. Наприклад, сам факт, що росіян, щойно мобілізованих, не навчених нічого, відправляють до української м'ясорубки. Приклад номер один. Далі, скарги військових, що їм не дозволяють відійти із позицій, де Зе Ес У їм гарантовано влаштують гаплик. Номер два. Наступний приклад. Десятки російських полонених, які на питання, чого не втік зі своїми, відповідають «А меня забыли». І ще одне свідчення того, що орки своїх кидають і п'ятами накивають. До речі, про полонених і щойно мобілізованих. У Херсонській області в полон українським захисникам здалася велика група частково мобілізованих росіян. Але цікаві події, які тому передували. Перед тим, як зв'язатися з українською стороною, російські солдати-новачки марно намагалися домовитися зі своїм керівництвом про відхід на другу лінію фронту, проходження хоча б стислого курсу молодого бійця та отримання мінімального потрібного спорядження. Їхній командир проігнорував ці прохання і наказав стояти на позиції до кінця. Тож, щойно мобілізовані не знайшли кращого варіанту, ніж вбити свого командира та здатися в полон Зе Ес У. Бо жити хочеться. А в українському полоні це вдасться робити може і краще, ніж там на болотах. Друзі, з вас лайк, підписка, ну і звісно коментар. Розкажіть, що думаєте ви з приводу всього вище сказаного.